Всім привіт! Мене звати Анжела і ви на каналі Життя орхідей. Сьогодні хочу поділитися з вами е, своєю новою покупочкою. Орхідея Reyoung Prince. Якщо я правильно е, визначила цю орхідею через фото в інтернеті. Ось така вона з відірваними пелюсточками. Ось тут маленьке порося бігає, мій помічник. Знаєте, разів шість, напевно, я проходила мимо цієї орхідейки. Тобто з того моменту, як був завоз орхідей в магазині. Ну і чомусь, чомусь не брала я її, не знаю чому. А сьогодні її вже поставили на розпродажу. І все-таки я вирішила її взяти. Але в неї є проблема з коренями. Вони є, але дуже мало, багато гнилих. Ну і я собі так вирішила, що я, напевно, обріжу її цвітонос для того, щоб вона витрачала всю свою енергію на нарощування коренів, а не на ось ці квітки. Пересаджувати не буду. Знаєте, останнього часу я прийшла до такої думки, ну, це так, як у мене наразі, то краще орхідейку не чіпати, щоб вона сама почала нарощувати корінці, ну, в своїй посадці. Тому я не пересаджую, хоч вона із такими коріннями, а почекаю, як вона почне нарощувати в цьому горщику корінці. Ось таке коротеньке відео. Нова мешканка моєї колекції. І ось це порося, <laughs> якого ви ще не бачили, ззаді мене сидить. Це порося звати Пончик. А на цьому я буду з вами прощатися. На все добре і побачимось в наступному відео.